Гібридною третьою світовою війною називають деякі аналітики спалахи насильства в різних куточках світу, від гарячих військових дій до вуличних заворушень. Цього разу спалахнуло у Великій Британії. Весь минулий тиждень у різних містах країни тривали протести противників масового прийому мігрантів. Деякі з них вилилися у мародерства і сутички та бійки із тими ж самими мігрантами і з поліцією, яка намагалася навести лад. По всій країні за час заворушень затримали сто п'ятдесят людей.
Well, we saw disgraceful scenes of criminal violence and thuggery in some of our towns and cities.
Ми побачили відразливі сцени кримінального насильства та розбійництва у деяких наших містах. Це повна ганьба, і за це доведеться розплатитися.
Uh, it's a total disgrace, and there has to be a reckoning.
Вже були сотні арештів, і ми чітко дали зрозуміти поліції, що вона має повну підтримку уряду.
Uh, those individuals who were involved in the disorder.
Юрба вийшла на вулиці після того, як у містечку Саутпорт чоловік з ножем увірвався на танцювальний майстер-клас і вбив трьох дівчаток віком від шести до одинадцяти років. Ще п'ятеро дітей та двоє дорослих перебувають у критичному стані. Поліція повідомила, що затримала сімнадцятирічного хлопця. Мотиви його злочину з'ясовують. Слідчі кажуть, напад не має ознак теракту. Одне з видань повідомило, що це начебто мусульманин-біженець на ім'я Алі Аль-Шакаті.
Doctors uh, and a number of patients have been taken.
Інформацію підхопила ультраправа хвиля інтернету, що підбурило радикально налаштованих людей вийти на вулиці. Та інформація виявилася фейком. Поліція змушена була повідомити справжнє ім'я нападника – Аксель Рудакубана, уродженець Великої Британії руандійського походження.
I utterly condemn the far-right thuggery we've seen this weekend.
Я категорично засуджую нинішні злочини ультраправих. Не сумнівайтеся, всі причетні до насильства постануть перед судом, як і ті, хто влаштував акцію в інтернеті, а потім сховався.
Be in no doubt, those that have participated in this violence will face the full force of the law.
Це не протест, це організований жорстокий бандитизм, і йому не місце на наших вулицях чи в інтернеті.
The police will be making arrests. Individuals will be held on remand.
Тим часом видання «Телеграф» провело розслідування і з'ясувало, що веб-ресурс Channel three Now, який поширив фейк і сприяв його розповсюдженню, частково запускався та обслуговувався росіянами. Британські експерти нагадують, Росія десятиліттями створювала в Європі свою мережу інтернет-ресурсів, ЗМІ, так званих журналістів та експертів, щоб проводити різні інформаційні кампанії і за допомогою неправдивої інформації, теорій змови та поширених упереджень сіяти у західних країнах хаос. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.